Всім привіт! Нарешті дійшов сюди до березового лісу. Так, починаємо сьогодні не з білого гриба, а от такий от перший підберезовик зустрівся так до кошику. Скажімо так, пройшовся я так однією місциною, подивився, грибів небагато, ніби пройшли дощі. От мухоморів поки що достатньо. Пройшли у нас дощі і виходить, що так, тут така от специфічна типу міжсезонка, знаєте, перша хвиля, які тут прокинулись гриби, мабуть, пройшли, а інші ще не наросли. Але походжу, подивлюсь, іменно тут у верхах, бо я звідти пройшов, взагалі нічого немає, хоча подивіться, який ліс. Прекрасний, красивий. Придеться знову десь таких по чагарниках, понад низом походити. І побачимо. Ну, давайте не будемо довго говорити, а пошукаємо, що буде. Все вам покажу. Пішли. Зараз ходжу в низині лісу. Отак от он пішов, пішов, пішов туди схил на низ. А отут сам березняк, якраз на межі березняка і цього чагарника. Подивіться, який мені красень. Маленький, але це, мабуть, перший дзвіночок, що все-таки гриби будуть. Ого! О, як засів. Я цього не заберу ніяк. Опа! Брудний трішки. Білий гриб березовий, натуральний. Який красун. Схожий на дубового, але не він. Чудово. Перший біляк на сьогодні. Забираємо. Зараз почистимо цього бруднулю. І ще тут подивимось, походимо. Бачите, який містяк. Тут навіть, скажімо так, є певні такі зони, де більше ялин, ніж беріз. І зустрічається ще один. Але, мабуть, це вже точно не хороший. Але ж таки був, бачите, був біляк.
Шкода, що не встиг. Але приємно, що вони тут та й росли. Подивимося, що тут. Походжу понад краєм, може ще щось буде. Потроху тут та щось і шукається. Берези, ялини. Так. Ну, вже цей пропав підберезовик. А оцей, видно, молоденький. Аби не помітив оце підберезника. Опа, молодняк. Не помітив би отого. А це у нас біленький. Польовий маленький білячок. Ого, а давай сюди. А давай сюди. Такийсь, знаєте, кострубатий, але це білий гриб. Ось такої чудернацької форми, але є. Тому чищу оцих двох і шукаємо ще. Заліз от, от такий от молодий чагарник. Тут он сосна сидить. І молоді берези. Шукаю підберезовиків. Ага, он поганий бачу. То не берем. Де-не-де зустрічаються тут мухомори, хоча в тій частині було їх набагато більше. А чого я сюди зайшов? Тому що от мені попався такий от молодий гарний підберезовик. Думаю, можливо, це початок нової хвилі грибів. Можливо. Можливо, ні. Може це, скажімо так, з старих запасів лісу ще щось проростає. О, такий ще гарнюк. Ну, зараз пройдуся цією от молодою посадкою. Побачу, бо в лісі, скажімо так, порожньо. Ото знайшов два білих, бачив ще такі підберезовки вже не дуже такої хорошої кондиції. Ну, ще подивлюся тут. Ще є певні місця, де треба глянути. Поганки то всякі якісь такі ростуть, знаєте, от їх чимало таких от грибів. Навіть не знаю, як він називається. Знаєте, от, от збираю гриби, але от іменно такі ж то я не збираю, тому і не знаю. А їх отаких от чимало. Ну добре, дивимося ще. А ось вам і реклама фанти. Надіюсь, Ютуб мене не забанить за рекламу. Напій випили, а це лишили тут. Що це таке у нас? Ладно, бляшанку заберу. Не гоже таке в лісі в такій красі залишати бляшанку таку. Ех.
Пройшовся вже десь півгодини лісом. Отут свої місця подивився. Ну взагалі, окрім груздів, нічого не знайшов. Подивіться, який ліс прекрасний просто. Берези, ялини. Але що ж сказати, до цього було сухо тут. Ото перша хвиля, якось вони вискочили. Побули трішки. Ну а тепер холодно. Та й поки нічого не наросло. Але ще дивимося, ще є місця. Ще глянемо. Знаєте, скажу вам, що чимало сироїжки з'явилося. Це тут от, підберезовик сидить, вже нехороший. Але так от білі гриби, знаєте, розбавило за цей період, то ніяких сироїжок і не хочеться брати. Так, десь тут, здається, мені виднілося. Є ще один якийсь грибок. А який то грибок? А, то підберезовик. Так, це поки ходиш по таких кущаках, дивіться, тут листя більше, ніж грибів. Опа. Опа. Отак. Такого доброго розміру, але молодий. Хороший підберезовик. Забираємо. Дивимося ще. Вийшов я вже з березового лісу, з тих посадок, і зайшов в дубину. Думав, брати не буду, але отут в дубах ростуть дуже класні такі от сині сироїжки. Тому прийдеться взяти. Якщо з біляками, скажімо, там, ви самі бачили, міжсезонка, міжсезонка, то тут отакі от гарні сироїжки. От іменно такі от сині. У березах таких нема, вони такі червоні, крихкі. То ці буду брати. От. Десь іще такі були купи, не купи, а поодинокі, але вони дуже міцні, класні. Тобто вони дуже зручні в транспортуванні. О. Трішки в кошику наповнюється хоч тут. Можливо, тут ще який біляк буде, але це не точно. От сироїжки взяти. Отакі от гарні. Опа!
Жука залишили, гриб забрали. Отут є. Потрошку, потрошку, та тут можна і назбирати таких. Дуже класні всмажені ці гриби. Знаєте, вони не гірше білих. Ну, хто знає, щоб не перепутати ні з чим, то цей дуже хороший грибок. Добре, вже в кошику трішки є. Але ж дивимось, дивимось. Може ще який біляк тут трапиться. Взяв підняти сироїжку. Отут в одному місці дивлюсь. Сироїжка така, типу, червива була. На диво, червива. Я там от її далі. От вона там. Ось сироїжка лежить. Там он сидить блідна поганка. А тут гляньте. Можливо, це останній. Ледве тримається. А, навіть його під'їли, я кажу, ледве тримається. Можливо, останній гриб в дубах. Так, так, але ж біленький. Супер. Все, до кошика. Ну, то глянемо ще трішки. Чудово. Так, іду тут собі. Білих не зустрічається. А от сироїжку ще можна підзбирати. Та й молода є. Добра. Опа. Так, до кошика. А тут гляньте, що за розмір. Не часто побачиш іменно таку. А ну, вона хороша. Біла прибіла. Зараз сироїжку ми доб'ємо. Мабуть, кошик. Хочеться біляка ще якось знайти, але я ж кажу, оці, дивіться, які гарні. Дуже смачні гриби. Дуже придуже. Само собою, коли є білий гриб, то ну, таки не дуже звертаєш увагу. А от коли така от ситуація в дубах, вже вони, вважайте, закінчились, а в березах ще будуть, але це така міжсезонка, то треба її перечекати. Тож поки будемо брати оці. Дивіться скільки. Ого. І ще ось є. Оце містяк. О. Наб'ємо кошик цими грибами. Так, ну що, шановні, буду закінчувати сьогоднішній похід. Бачите, почали ми з вами з березового лісу. Там трішки знайшли підберезовиків. І було там, здається, два біленьких. Оцей один ми знайшли вже в дубах.
Підберезовики, багато сироїжки і забрали, знайшли на загал три білих гриба. Один був поганий, одного я взагалі не знімав, бо був такий хоч і великий, але дуже-дуже такий вже трухлий, взагалі ніякий. Тому, що можна сказати, що в березах поки триває така міжсезонка, перші гриби вискочили і вони закінчились. Вони десь побули тиждень і таке. Вологи достатньо. От там тепло плюс-мінус, я ж кажу, що таке то є, то нема, але щось там ще таке грибне буде. Будуть там ще гарні березові гриби, будуть ще маслюки в соснових, ну а дуби вже йдуть на відпочинок. Ніби такий, знаєте, ще й зелений ліс тут, але гриба вже я бачу, що тут не буде. Та й то, скільки вже може вони так чотири місяці тут відтарабанили, як то кажуть. Так що такий от результат, не знаю, кому сподобалось, не сподобалось, але показую, як є. Набив сироїжок, на початку ж кажу, що не думав брати їх, але так як гриба іншого тут немає, прийшлось взяти їх. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Залишайтесь на каналі, осінь у нас іще ого-го, скільки всього має бути цікавого.